Arteon. От ви запитуєте, а де Arteon? Невже у вас немає Arteon? Ну ж реально прикольний автомобіль. Друзі, реально, я вам скажу, за свої гроші новий автомобіль коштує там 35-45 тисяч доларів, максимальна комплектація. Як на мене, це просто топ. А в турінгу це максимальний топ. От тут ви гляньте на нього. Ну не знаю, ідеальний, гарний, форми, економний. От звичайний Passat, як на мене, все-таки не настільки гарний, як от гарний Arteon. Даний автомобіль заїхав до нас на чистку впуску, заміну вентиляції, так як власник з правильним підходом, є вже певний пробіг, того міняємо вентиляцію в зборі, чистимо впускні клапана горішком, миємо впускний колектор, чистимо форсунки, міняємо ремкомплект, і власник їде собі щасливий на автомобілі далі. Як правило, такі роботи виконуються раз в 60 тисяч. Для чого їх виконувати? Для чого їх виконувати? Для того, щоб не було розхіду оливи в автомобіля і перерозхіду пального.